Ось це двері, які взагалі були цьому.
Сумчанка Діана Назаревська прийшла до своєї чотирикімнатної квартири. Тут вона прожила останні двадцять шість років.
Тут стояв диван, тут стояв великий стіл.
Ще тиждень тому дівчина наводила затишок, а також святкувала день народження чоловіка. Планувала, що й власний ювілей відзначить у рідних стінах.
Чоловіку двадцять вісім, мені двадцять дев'ять. Ось в цьому році має бути тридцять. І немає в мене тепер власного житла.
Плани Діани не здійсняться після російської атаки на місто тринадцятого березня. Квартира родини Назаревських розташована у будинку, куди влучив російський шахед. Відремонтована оселя на другому поверсі перетворилася на захаращене уламками місце.
Мама моя багато років працювала, щоб зробити такий гарний ремонт, щоб було комфортно жити.
Вцілілі речі Діана та Антон з квартири планують забрати, тому до оселі навідуються майже щодня. Сьогодні разом з батьками поїхала й дворічна Ліза. Антон говорить, з початку Великої війни припускав, що по будинку можуть вдарити російські війська, тож спокійно прийняв реальність. Доньці ж пояснив, її дома більше немає.
Зламався дом, да, купимо новий потім, нічого страшного. Я до цього морально був готовий, тому все добре.
А це квартира, де нині мешкає родина. Ліза разом із бабусею роздивляється картинки. Антон та Діана намагаються налагодити побут.
Залишаємо речі, вони ще не розпаковані, ми маємо їх перебирати ще.
Перші дні після вибуху родина жила по знайомих, згадує жінка. В орендоване житло заселилися сімнадцятого березня, хоча й зізнається, для неї все ще триває тринадцяте число – день, коли її оселя була зруйнована. Хвилини після вибуху пам'ятає, говорить Діана.
Полилася вода і запах цей сморід горілого став. Потім моя сусідка закричала, щоб її врятували. Потім ми вділи ще навіть дитину, шукали кота, але він сховався за диван, і нам почали кричати, що треба швидко виходити, бо е, може газ, ну тобто рванути. Бігом збирати речі, хоч якісь, бо ну, невідомо що.
Серед поспіхом схоплених речей був заєць, улюблена іграшка доньки. Для себе подружжя в той момент майже нічого не встигло взяти.
Ухватив пледик, під яким спав, закутав малу і все, і ми пішли на вулицю. Для мене життя сильно не змінилося, тому що мені головне, що сім'я ціла, у нас не все так погано, як в інших. Всі цілі, всі здорові, дитина головне ціла. У нас навіть подряпин ніяких немає.
До повномасштабної війни Діана захоплювалася фотографією, планувала розвиватися у фотомистецтві. Нині ж в сім'ї єдина мета – придбати нове житло.
Акту про те, що будинок, куди влучив шахед, непридатний до життя, в Назаревських ще немає. Тож суму компенсації поки не озвучують. Але, говорить Діана, її не вистачить на таку ж саму оселю, що була у родини. Подружжя оголосило благодійний збір, бо, каже, у такий час варто допомагати одне одному.
Ця історія для багатьох людей – це як минулий етап, але для нас, людей, які жили в цих під'їздах, у нас досі купа проблем, які нам треба тепер вирішити, зібрати себе докупи і якось намагатися жити далі. Ми всі впораємося, якщо будемо триматися якраз разом в ці темні часи, то світло переможе темряву.
Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.